Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Андрій, ваш коментар з приводу атак по Дніпрогесу, наскільки є ризик того, що він може бути зруйнованим, і взагалі, що планують росіяни от такими ударами? Тому що е, раніше, ну, так часто ми не пам'ятали, аби вони, принаймні, відомо про два удари зараз по Дніпрогесу, буквально нещодавно стало відома ця інформація. Раніше такого вони, ну, начебто давно не робили.
Будемо говорити відверто, зруйнувати безпосередньо ракетами саму греблю вони не можуть, тими ракетами, якими вони б'ють, це важливо розуміти, тому що все ж таки конструкцію можна зруйнувати серйозно для того, щоб створити якусь техногенну катастрофу, будемо так говорити, зовсім іншими типами зброї, це потрібна ядерна зброя. А другий момент, ворог розповсюджує ІПСО одразу. Спочатку вони вкидали про те, що Дніпро ГЕС зруйнована після цих ударів, відповідно почалася паніка, це було все ж таки під ранок практично, люди читали перші ці повідомлення. Саме тому наш Центр протидії дезінформації оперативно тоді відреагував, що це все фейки, Дніпрогес все, все нормально з точки зору того, що сама гребля ціла. І після цього вже включилися профільні відомства, які повідомили, які пошкодження є, підтвердивши, що гребля ціла, але є пошкодження машинних відділень. Відповідно, ціль, наскільки я розумію, в тому числі дещо генерацію послабити. Да? Я не енергетик, я не можу детально оперувати термінами, відповідно, тут потрібно звертатися до професіоналів, але я бачу ціль інформаційну одну. Вони проводять масову кампанію «Пропаганда страху». Це кампанія, яка розрахована на, знову ж таки, декілька складових. З одного боку, обстріли Сумщини, Харкова, багато ракет, шахедів, страшилки, що у нас не буде боєприпасів, не буде чим збивати це. І удари по греблях, вони роблять фідбек до історичних подій. Ми пам'ятаємо, що нацисти, радянська армія підірвана Дніпрогес в часи Другої світової війни, і дуже активно іпсошники російські включилися, і вони поширюють це. Відповідно, вони е, ґрунтуються на історичних подіях і розповідають, що все може бути. І наші люди, дуже багато наших людей, які е, після все ж таки подій з Каховською, да, вони сумніваються, що цього може не статися. Відповідно, тут потрібно людям пояснювати щодня, що потрібно, чому взагалі підірвана була Каховська, яка була замінована. Відповідно, Дніпрогес замінувати ворога не вийде. Тобто тут роз'яснювальна робота має вестися державою, я вважаю, на дуже високому рівні, тому що ці інформаційні кампанії ворога, вони будуть продовжуватись. Вони будуть лякати тим самим по Києву, тим самим вони будуть лякати людей.
Ну так, ну в Києві ж є також, там, якщо вище по Києву, величезна е- дамба, і, і про це також говорили на початку повномасштабного вторгнення, що там, якщо на, над Оболонню станеться біля Київського моря прорив, то ну, наслідки можуть бути дуже серйозними. Давайте ви також, ну, в контексті боротьби з дезінформацією про це проговорите.
Вони запускали це в дві тисячі двадцять другому році, вони дуже активно тоді доводилося спростовувати в ефірах взагалі багатьом людям, які розуміються на цій тематиці. І багато, знову ж таки, говорилося, що ракети «Кінжал», ракети там Х сто один і так далі, Х п'ятдесят дев'ять, вони не здатні зруйнувати ці греблі, просто не здатні. Тому що ці споруди, вони будувалися з, з розрахунку до, скажімо так, до, ну, Радянський Союз, він готувався до ядерної війни зі Сполученими Штатами, ми пам'ятаємо це, і з розрахунку на потужні удари всі ці споруди будувалися. Тому, щоб пробити таку споруду, їй потрібно або зсередини замінувати, те, що сталося з Каховською все ж таки, або, ну, використати ядерну зброю. Безпосередньо носіями ядерної зброї можуть бути кинжал, але, ну, це має бути рішення ухвалено, ви самі розумієте. Це поки що це ядерні страшилки, які ворог робить, не більше. Тому саме проривів я би все ж таки стосовно цього зараз про це не думав. Я думав більше про генерацію електроенергії.
Якщо говорити загалом про інформаційне поле, про те, що ви вже згадали, справді дуже багато телеграм-каналів невідомого походження, але з якимось хорошим позиціонуванням на, в українському ринку, з хорошим рекламуванням, швидше так, хорошими грошима, які вони вкладають в своє просування, пишуть про це, що це лише початок, що далі будуть масовані бомбардування. Я навіть от зараз в чат залажу проекту «Говорить Великий Львів», і тут е, купа ботів налетіло, які розповідають справді, що далі буде тільки все гірше. І тут важливо казати, мені здається, про те, що якби е, росіяни могли здійснювати масовані бомбардування, в тому числі кабами усіх українських міст, а не лише тих, які прифронтові. Якби вони мали на це можливості, вони б давно все вже зробили. І, по суті, вони тільки ядерну зброю не використовують, тому що справді можуть наслідки бути для них абсолютно непередбачувані. А всі інші методи вони використають при першій же можливості. Правильно ми думаємо?
Звісно, тут не потрібно, ну, потрібно розуміти, що коментарі дуже часто зараз з літа минулого року ворог активно використовує штучний інтелект. Він фактично допомагає їм якісною українською мовою вибудовувати меседжі для коментарів у Телеграмі, у певних телеграм-каналах, в коментарях, у Фейсбуці, у Твіттері. Тобто вони це застосовують, будемо відверто казати, підвищили ефективність своїх коментаторів. Тому кожні такі атаки супроводжує хвиля буквально україномовних, як правило, з порожніми акаунтами коментаторів, які намагаються людей, які є живими, будемо так сказати, заразити ось цими меседжами і змусити їх розносити плітки по інших соцмережах, месенджерах, по вайберах, що і скласти думку, що все буде тільки ставати гірше, гірше, гірше і гірше. Тобто це пряма задача. Яка ціль загалом у ворога є? Вона доволі проста. Складні методи використовуються для доволі простої цілі. А ціль – це підвищити кількість людей в українському суспільстві, які морально погодяться на мир за будь-яку ціну. Відповідно, підвищити відсоток цих людей у суспільстві. Таким чином, створивши тиск на військово-політичне керівництво держави, домовлятися з терористом. Звісно ж, ми не можемо допустити цього, але ми маємо теж розуміти, що це мета ворога в першу чергу. Але мета ж не мир, мета перемовини про мир, які дадуть ворогу час для того, щоб трошечки свою армію підживити людським ресурсом, технікою і піти далі в наступ, але вже на великі міста.
Ну, от, власне, до цього основного питання підсумкового ви самі вже почали мене підводити про те, що е, яка насправді ціль? Тобто, я думаю, що, і багато хто так думає, що, в принципі, росіянам там, їхнім військовим командувачам клепки в мозку хватає, щоб розуміти, що просто залякати українців і спонукати до капітуляції, ну це майже неможливо. Тобто, нас лякали ядерною зброєю, ми там вигадували щекавицю, грубо кажучи. Це такий, це приклад з посмішкою, але мені здається, це важливий історичний аспект, який, можливо, ми навіть десь і недооцінюємо, як перші погрози ядерною зброєю сприйняли більшість українців. Але от зараз все, все вони ведуть до якихось перемовин, що от дивіться, ми, якщо не сядете домовлятися і не віддасте нам все те, що, як вони кажуть, реалії на місцях, на, на, на карті, та, то будемо бити по Дніпрогесу, розіб'ємо Дніпрогес і так далі, тому подібне. Тобто це основна ціль, на ваш погляд.
Е, да, на мій погляд, ціль е, спонукати суспільство здатися в першу чергу, підвищити кількість людей, які готові будуть на мир за будь-яку ціну, таким чином змусити військово-політичне керівництво розглядати <laughs> варіанти перемовин. Деякі країни, ми чули заяви від лідерів деяких країн і навіть від Папи Римського, що, можливо, варто домовлятися. Деякі країни готові навіть майданчиками виступити. Відповідно, десь ведеться велика гра. І ворог, будемо так говорити, робить кроки у власних інтересах. Я пояснив, чому їм вигідно, вигідні були перемовини. Вони б змогли просто наситити армію людьми і технікою. Вони не можуть в умовах постійних бойових дій відновлювати сухопутні війська. В умовах паузи вони це пришвидшили значно. Нас такий сценарій не влаштовує в будь-якому разі. В будь-якому разі. Відповідно, в даному випадку Росія мала б не озброюватися, якби вона хотіла вести якісь перемовини. Вона мала б, не мала б демонструвати ФАБ три тисячі, трьохтонну бомбу, яку вони розробляють, а мали б навпаки робити кроки по демілітаризації. Тоді б це виглядало реалістично, хоча б в теорії. Зараз вони готуються до великої війни, навпаки.
Я от зараз також читаю наш чат і дуже багато коментарів з приводу річки Тиса, як там українці намагаються втекти з, з держави, щоб сховатися від мобілізації. Мені здається, тут також ми е, десь всередині інформаційної спецоперації е, з боку Росії, як з цим боротися, тому що ми розуміємо, що є випадки, так, і вони набувають широкого резонансу, коли е, хтось не хоче мобілізуватися, хтось не хоче там е, разом з військовими сідати в бус. Але це ж також поодинокі випадки. Є велика кількість людей, які погоджуються, і е, так, є проблеми з мобілізацією, але ж не усі поголовно е, на вулицях е, чинять спротив тим людям у військовій формі. От як з цим, з цього вийти? Тому що ця історія, я дивлюся, з Тисою наших коментаторів, коментаторів, які по-російськи пишуть, е, вона просто така гіперпопулярна.
Ну, скажімо так, я оскільки є військовим і, в принципі, я дещо знаю ситуацію, яка в Т Ц К відбувається, і я знаю, що дуже багато людей по повістках приходять, тобто відсоток неявок, він насправді невеликий. Відповідно, масштабуються окремі відео, які є дійсно одиничними, насправді, в багатьох містах, методи не завжди, ну, я можу сказати, що методи не завжди красиві, будемо м'яко кажучи говорити, да? Їх потрібно змінювати. Але загалом випадки таких подій там у різних містах, вони, якщо говорити в загальне, на загальній картині, вони не є масовими, саме таких от насильницьких якихось дій і так далі. Просто такі новини дуже гарно масштабуються і розносяться в тому числі за допомогою окремих ресурсів, які є не нашими ресурсами, і знову ж таки закидуються і в коментарі і так далі. А втім, сам підхід до мобілізації потрібно безперечно змінювати, всі чекають закону до мобілізації. А загалом про Тису, ну, є чудова пісня Ярмака, «Вавилон» називається, і там є така репліка: «Раби знедолені ті пірнають в Тису». От, е, в суспільстві завжди знайдеться відсоток людей, які оберуть для себе такий шлях. І це частина, скажімо так, людей будь-якого суспільства. Ми не можемо говорити про те, що всі готові будуть ухвалити для себе рішення мобілізовуватись, тому що, ну, так чи інакше, коли ти ухвалюєш для себе таке рішення, ти свідомо віддаєш частинку своєї свободи, так би мовити, тому що мобілізовані люди, вони служать державі, в першу чергу, і за наказом можуть опинитися в тому чи іншому місці. Ось, свідомих людей значно більше, інші люди обирають для себе інший шлях, або бути в Україні, або як блогерша Пренткович та її чоловік, їхати за кордон. Нам просто потрібно трошечки, мені здається, змінити фокус уваги загалом в медійному просторі. Не фокусуватися на тих, хто пірнає в тису, або на тих, хто, ну, виїжджає з України, а фокусуватися на тих, хто допомагає армії, хто мобілізовується сам. Відповідно, і тоді картинка трошечки зміниться, що тоді від зради ми перейдемо дещо до того, що у нас не все так погано, як здається на перший погляд.